Всім привіт, з вами Андрій Годун. Сьогодні хочу зняти відео, як я фрезерую трактором дтз п'ятдесят три п'ятдесят чотири hpx е, з фрезою. Зразу хочу замітити, що в мене зовсім другий капот тут стоїть. Для чого я його сюди поставив? І для чого я зробив новий капот? Цей капот я зробив повністю саморобний, повністю з дерева. Е, тому що я його зробив, щоб він мені перекривав двигун повністю. Ну і він повністю перекриває двигун, ось так він спереді виглядає. Ну і мені цей капот набагато більше подобається, ніж той, що в мене був. Ось так. Так, зараз я... Ось. О! О! Ось так тут все відкривається. Є доступ до двигуна. Ось так. І нормально закривається. Так, зразу скажу, що в мене тут є гідравліка. Ось так, зараз покажу. Ось колеса повертаються. Ось так зверху. Ось і ось сюди. Ось так в мене повертаються колеса. Знизу о, така гідравліка зроблена. Зроблена. Ось так. Ну, мені, звичайно, прийшлося зняти крила, тому що з крилами воно, е, крила заважали повертати. Ну, я і зняв крила і буду, і їжджу без крил. О. Тому що вони мені заважають. Можна якось зробити, щоб вони якби е, були, щоб вони з колесами повертали. Щоб з колесами повертали. Ну, такого я не зробив. Е. Вони в мене з колесами не не повертають. О. Ну нічого, мені цього хватає. Мені цього хватає. Вистачає. Ну і я його, думаю, зняв ті крила. Мені так більш подобається без крил. Воно так набагато красивіше виглядає. Ну, не знаю, мені подобається. Не знаю кому, але мені подобається. Капот, значить, кари, е, такі є фари я зробив. Ось сюди наліпку дтз. Е, приклеїв. Спершу зверху приклеїв. Спершу зверху приклеїв, а потім вже знизу. Ось так. Це викрасив чорне, як все положено. Ну і, в принципі, виглядає як, ну, справжній трактор. З тієї сторони ось так воно перекриває повністю. Написав наліпку дтз п'ятдесят три п'ятдесят, дтз п'ятдесят три п'ятдесят чотири hpx. Так само з цієї сторони дтз п'ятдесят три п'ятдесят чотири hpx. Тільки трішки тут ось так буде красивіше.
Все, ось так. Все. Так, і що ще? Зробив я колектор сюди до двигуна. До двигуна і ось так. Просверлив дирку, заклеїв все. І ось так в мене це все вийшло. І ще під капотом я зробив ось такий бак. На, ну не знаю на скільки літрів, ну він невеликий цей бак. У мене просто трактор міні-моделька, то в мене міні-бак і міні-радіатор, все міні. Міні-міні, ось так. Ну і так само ось дирку просверлив повітряний фільтр, і воно фільтрує дуже чудово. О, цей повітряний фільтр. Так, що ще? А, по грузам спереді теж їх, теж їх ось, вони мене прикручувались ось тут знизу. А я його приклеїв сюди і все, і воно тут жорстко все держиться, тримається як потрібно. Їхав тільки що сюди на поле, то воно, ну, не відривається взагалі. О. Дуже, дуже добре тримається. Так, ну що, зараз будемо фрезерувати. Ось такий, ось такий е, город. Така ділянка у мене. Все, зараз відцеплююсь. Так, зараз я телефон покладу. О. Відео, я думаю, буде не дуже довге, ну подивимося, як вийде. Трактор Д Т З, фреза Д Т З, все як треба. Ще, думаю, може зніму відео е, про грибачку сонечко, як я грибу нею. Ну, нема, мені, мені вже зараз нема що гребти. Ну, буде коли покошено, то тоді може покажу, як моя грибачка сонечко грибе. Ось так. Так, ну що, фрезу я відцепив і будемо пробувати фрезерувати. Так що, поїхали.
Гідравліка трішки, трішки повертається. Так. О, телефон з'їжджає. Так, ну і в принципі все. Ось так його зафрезерував. Так воно в мене вийшло. Фреза, в принципі, нормально фрезерує. Те, що треба. Так що якось так. Ось таке відео вийшло. Ось такий результат. Це я орав, підготовлював землю до, до оранки. Ну і так воно в мене все вийшло. Ось так. Орав я мотоблоком Заря вісім кінських сил. Думав трактором, ну щось мене там трішки плуг підвів, то я все остальне виорав трактор, виорав мотоблоком Заря вісім кінських сил. Так, ну все, ну все. В принципі, все. Так що, кому було цікаво, ставте лайки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Ну і саме головне, скажу ще про цю техніку Д Т З. Д Т З це забору... Д Т З це запорука добробуту господаря. Так що і не забувайте, бережіть свою техніку, та вона вам відплатить тим же самим. Все, па-па. Ось такий канал називається е, від, е, Коли ти живеш в селі Віталій його веде. Ну і я е, з, його, з цього каналу взяв трішки слова. Ті, ті слова, ті, ті, що тільки що я сказав. Ось так. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Буду дуже вдячний. З вами був Андрій Годун. До нових зустрічей на каналі.